Дівчата, всім привіт! Сьогодні я хочу дати вам ще один тілесний комплекс. Можна сказати, що це енергетичний комплекс, який допоможе підняти вам вашу енергію і відчути її в тілі. І так, перша вправа – це буде така тряска. Ми підкручуємо трошечки копчик сюди, стаємо рівно і припіднімаючись трошечки, як на лімфодренажних е, прыжочках, да, ми піднімаємо себе і опускаємо, і розслабляємось повністю. Стараємося, щоб наша маківка дивилася вгору і відчуваємо такий струс, розслаблення, стараємося, щоб наша попа трусилася, груди трусилися, щоб все повністю щочки на обличчі трусилися. І таким чином робимо таку тряску. Інколи можуть втомлюватися ікри, ви трошки призупиняєтесь і продовжуєте. Копчик трошечки підкрутили, маківка вгору, ручки розслаблені. Можете уявляти в цей час, як ви з себе струшуєте все погане, весь негатив, всю напругу, всю втому, все роздратування. Можете зосередитися на певному якомусь стані. Дихаємо носом, видихаємо ротом. Можна навіть додавати звуки трошки, да? Уявляємо, що ми їдемо ніби по такій дорозі з кочками, да, стоїмо в якомусь автобусі, маршрутці, я не знаю. Добре, зупиняємося і після кожної вправи можемо навіть закрити очі, це дуже важлива частина вправи, і ми дослухаємося, дослухаємося до найдрібніших відчуттів в тілі. Може здаватися, що це якісь мурашечки, або нібито якийсь рух навколо тіла, такі цікаві відчуття. Фіксуємо ці відчуття. Добре. Таку тряску, якщо ви самостійно робите, ми робимо три хвилини, до трьох хвилин доводимо. Тобто, якщо ви можете поки що хвилину, хвилину, і потім стараємося збільшити цей час. Так, йдемо далі. Далі ми робимо таку вправу, вона називається журавель. Ми стаємо рівно, знову копчик у нас підкручений, ставимо ручки на пояс і робимо таку вправу. Ми робимо вдих, піднімаємо трошки голову і Видих. Тут скругляємося, вдих. Піднімаємо, ніби журавель п'є водичку. І видих. Тут скругляємося, коли йшли, дійшли до дев'яноста градусів, і знову вдих. І робимо так десять-п'ятнадцять разів. Підкручуємо, зачерпуємо, наче водичку, енергію і видих. І тут скручуємось. Вгору піднімаємо, піднімаємо, добре, і вниз. Вдих. Голівку назад і видих. Спочатку пряму спину, і потім, коли не можемо тримати пряму, вже скругляємо. Вдих і видих. Скручуємось, зачерпуємо, вдих, назад і видих. І останній вдих, назад і видих. І плавно піднімаємося, скругляючи спинку. І так само після цієї вправи ми закриваємо очі, зупиняємось, концентруємось на собі і дослухаємося до своїх відчуттів. Угу, добре. Зараз робимо ще одну вправу тілесного комплексу. Ми сідаємо, можна на подушечку. Ручки кладемо так на коліно, неважливо, як у вас коліна стоять. І ми робимо таку вправу. Ми будемо робити вдих, і ніби з вдихом у нас натягуються плечики назад. А з видихом ми їх скидаємо. От уявіть, що ви їдете на якомусь віслючку, верблюді, да, і ми будемо робити це з вдохом і видихом, і поступово нарощуючи інтенсивність. Таких разів ми теж будемо робити п'ятнадцять разів. І що ми тут задіюємо? Ми в цих вправах задіюємо хребет, і по хребту йде основна частина нашої енергії. І таким чином, коли ми розкачуємо таким чином, то ми ніби створюємо такий Не помпу, а як це сказати, насос, да, який качає енергію догори. Тобто від того, що в нас проходить рідина по хребту, і коли наш хребет згинається в різних позиціях, то ця рідина і, відповідно, енергія піднімається. Тож ми робимо, тут у нас видих, да, ми робимо вдих, видих. І знову ж таки сіли спокійно, прикрили очі і дослухаємося до своїх відчуттів. В мене в хребті, в грудях стало вже гаряче. І так само такі дрібні, приємні відчуття по всьому тілу. Прислухайтесь до них, і ми не робимо ці вправи як фізичний комплекс. Це комплекс енергетичний, який піднімає наш рівень енергії, тому ми маємо відмічати зміни для того, щоб ці зміни в нас відбулися. Добре. І так, тепер ми будемо робити вправу «Капризна дитина», яку я вже показувала в блозі, але повторюємо. Для цього нам потрібна одна подушечка, така або звичайна. Ви її кладете під п'ятки, ось таким чином. І ви самі вкладаєте себе на килимок. І ми набираємо повітря і уявляємо, що ми дитина в супермаркеті, якій щось не дали, а вона хоче. Ну, тобто ми... Це момент, коли можна всі свої капризи, все своє роздратування, незадоволення випустити наружу. І ми робимо вдих і з видохом видих. І робимо так п'ять разів. Робимо вдих. Видих. Можна навіть в цей момент уявляти, що ви ніби кажете «хочу, я хочу», можна навіть голос це сказати, да? Можна так само зі звуком. І ще вдих. І ви намагаєтеся всю силу якихось емоцій, все, що хочеться виразити, виразити в цих рухах. І ще робимо два рази. Один вдих.
Видих. І ще останній раз. Давайте зробимо хочу. Хочу! Добре, і тепер розслабтесь. Відчуйте, як з тіла пішла певна напруга, певний заряд напруги. Відчуйте знову приємні відчуття в руках, в грудній клітині, може в ногах. Не поспішайте підніматися. Зафіксуйте цей стан для того, щоб наступний раз, коли вам не буде хотітися робити цей комплекс, ви згадали, як ви почуваєте себе після цього комплексу і більш вірогідніше, що змогли сісти і зробити цей комплекс і змінити свій стан. Добре. Зараз ми будемо робити вправу крик в руки. Що нам потрібно? Ми беремо свої долоньки і ми плотно, плотно будемо притискати їх до обличчя, не без сили, але плотно. Да? І ми теж робимо вдих, притискаємо ручки і робимо крик в ці закриті руки, для того, щоб трошечки приглушити. Передня вправа і так може <laughs> смущати наших якихось сусідів або наших близьких. Ну, це не важливо. Це теж вираження тих емоцій подавлених, тих слів, тих станів, які ми в себе всередину складаємо, і це ніде не знаходить екологічного виходу. Ви або боїтесь когось ранити, да, коли в афекті вже починаєте казати якісь неприємні слова і дуже агресивно себе поводити, да, або це всередині затискається. І ми зараз знаходимо цьому екологічний вихід. В цей момент ми можемо думати про всі якісь образи, всі недосказані слова, всю свою біль, яку спричиняють нам ці невиражені емоції. І так, ми складаємо ручки, робимо вдих і робимо ось так. Це відбувається максимально екологічно, тому що звук глушиться, і при цьому ви всю силу своєї емоції можете вкласти в руки. Помічайте, може вийти не одразу, тому що може зриватися голос і можуть зв'язки якось себе некомфортно почувати. Ми робимо далі ще чотири рази. Вдох, плотно притискаємо.
Стараємося досить емоційно, імпульсивно це робити, не так, знаєте, да, не, не високі тони, а от просто такий низький крик, просто приглушений руками. Робимо ще три рази. Вдих. Добре. Можна віддихатися, привести своє дихання до ладу. І ще у нас з вами два рази робимо вдих. У мене теж трошечки вже зривається голос, можливо, десь трошечки роблю неправильно, але в нормі має бути досить комфортно. Коли ви натренуєтесь, то у вас це все вийде. І робимо останній п'ятий раз вдих. Угу. Уже сила менша, да, якось <laughs> нібито вже все виразив, все, що хотіло виразитись. І знову ж таки сідаємо, закриваємо очі, прислухаємось до себе, до свого стану. Може таке бути, що ви відчуєте, що ще не вистачає, да, крику, і тоді теж ще робите два рази, або скільки вам потрібно. І не забувайте відслідковувати стан. Згадую, чи це все. І ще є одна вправа, остання. І це буде такий сміх, як то кажуть про фразу, про фразу fake it until you make it. І це щось схоже в тому плані, що наша психіка впливає на, наш, на нашу фізику, і наша фізика теж впливає на психіку. Коли ми сміємося, у нас відбуваються такі певні фізіологічні зміни і викид гормонів, тому ми можемо вплинути на свій стан через те, що ми запускаємо рефлекс сміху. Тож, давайте уявимо, що у нас ми такі лялечки, <laughs> да, і у нас з вами є ключик, і ми цей ключик вставляємо і повертаємо, і починаємо сміятись. <laughs> І так, знаєте, типу, інколи можна зробити вигляд, що машина не заводиться, да, коли не виходить ще спочатку розсміятися так, як потрібно, да, і уявіть, що машина така якась не дуже е, працює злагоджено, да, і ви намагаєтесь ще раз. <laughs> І припиняється, да, сміх, і ви ще робите. <laughs> І ви стараєтеся включити цей сміх от так, щоб він вже прям відчули, що машина завелась, да, і робите ще, і, можливо, ці вже оберти не треба робити, це такі уявні для того, щоб це така по фану вам було, да? І ви робите такий сміх.
О, добре. Добре, і тепер на цій ноті теж закриваємо очі, прислухаємося до свого стану, відчуваємо, як він змінився. Відчуваємо найдрібніші зміни у всьому тілі. Інколи після якихось вправ ви можете навіть відчути збудження в паховій зоні, тому що це про одну й ту саму енергію. Якщо наша енергія піднімається, то це може бути схоже на сексуальне збудження, і це теж нормально, це свідчить про підняття рівня вашої енергії. Тож, я вам бажаю класної практики, включайте, практикуйте зі мною, робіть вибірково ті вправи, які вам сподобалися ситуативно, діліться в чаті. Рекомендую робити прям кожного дня чи через день, але як ви складете графік своєї енергетичної рутини, да, це вже ваша справа. Дякую вам за увагу, чудового дня!